Може? Предвічний родився булящий, сходящий, землю просвітящий, де нас розвід розведе, віком світом проведе, возврачний новоє літо зачинає, новий цар царя не зблагає, я в Бога сина родив, Бога того засмутив Ірода, де панна сина породила, впадає я в Фесідіяни, хреметом же хремено, веселись, дружино, Христова, привикай пану повивати, не престай старчем пильнувати, сходителя свого, знають пана нашого бегляшта, пудно ж того місячная дива, де панна сина породила, цалуй огню світити, волю ж його й чинити мусила, а Ірод з того засмутився, що Христос з панни народився, казав його й питати, по всій землі шукати для зради. Ірод хотів зрадливий вечір нити, сказав собі, зорхом приходити, Восле ж його знайдете, мені огнем повісте. Царіє, а звізда понудила царя, біжучи в вертеп посуждала. Перше знайшли пастирі, ніж ви мудрі звіздарі. Ісуса, а Ірод живим засмутився, енчимся путем возвратився, радуються й невложно, що ходили невпложно в дорогу смутяться, я всі родияни, крушаться в Єгипті бульвани. Ангел возні сказує, вже ся Ірод готує на Христа. Спіймай же ти, Йосифе, пане, затрачайся, бігай в іншу сторону, заті вражий погинеш і скончену його приймеш. Пребудеш там Іродків зрадлий вечір нити, сказав дітям младонце побити, шукаючи де скрете, і кров його й пролєте за Христа, а матка жалем жалувала, Ірода стронцем возстраждала. Ах ти, роде незможний, то є ж ти милосердний для всіх на що кажеш, младонце побити, Трудно ж тобі Христа погубити, саме роди й погинеш, і мук вічних не увідеш. Печальне, бо Христос в Єгипті мешкає, я усіх рагом стронцем возстраждає. Я втікали, де могли, бо я вже сімени Христово, а ми вже з того веселімся. Рожденству Його поклонімся, жеби врече заховати, вічний покій дарувати, на жеби врече заховати, вічний покій дарувати на віки віком. Амінь.